Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Ну що, самою неприємною новиною на сьогоднішній день є те, що Дональд Трамп таки припинив постачання зброї Україні. Про це зараз всі говорять, хтось намагається це е, опровергнути, кажуть, що ні, все не так ще й погано. Але ну виглядає так, що це правда. Чи це несподівано для нас? Ну ні, звісно, ні. На цьому каналі, принаймні, ми з вами протягом вже останніх п'яти місяців про це говоримо. Ми з вами чудово знаємо, хто такий Трамп. Ми з вами чудово розуміємо, до чого він все, все веде. І я вам сьогодні дам послухати пару нарізочок, там, де Трамп каже, хто він такий і до чого він все веде. Для того, щоб навіть у е, ті, хто ще має якийсь оптимізм і якісь е, думки про те, що ну все не так однозначно, не залишалося більше ніяких ілюзій стосовно того, хто є Трамп. Знов таки на цьому каналі я це кажу відверто, я кажу це вже останні чотири місяці, що це мудак, що це моральний урод, і очікувати від мудака і морального урода якихось адекватних дій, ну просто не треба. Так, треба знов таки, не треба жити в ілюзіях, треба жити в реальному світі, дивитися на світ такий, який він є, і очікувати від мудаків, від моральних уродів, від вбивць, від гопників якогось розуміння, якогось співчуття, якихось адекватних дій не варто. Знов таки хочу повторитися, я вам підготував дуже класні нарізки, і мені дуже важлива ваша реакція на те, що ви почуєте. Будь ласочка, напишіть мені в коментарях те, що ви почуєте, і те, що ви зрозумієте з того, що ви почули. Чи буде цей, це припинення постачання зброї, чи вдарить це боляче по Україні? Так, звісно, це неприємно, це додасть зараз багато хлопот. Зараз у рашистів буде більше можливостей вбивати цивільних людей. Це не навряд чи вплине якось на лінію зіткнення, так, на бойові дії. Але, звісно, це припинення постачання антипротиракет до патріотів – це дуже велика проблема для цивільних, для інфраструктури. І цим своїм рішенням Дональд Трамп показує, що він, ну, він просто він нічим не краще за того ж самого Путіна. Так? Тобто вони дружбани, вони діють в спарці, вони хочуть разом знищити Україну, хочуть разом відмити після цього, відбилити Росію. І е, всі ці його дії, вони вказують саме на це. Давайте ми з вами зараз послухаємо першу нарізочку.
І знову таки сразу прошу вас, слухайте уважно і напишіть мені в коментарях, що ви почули і що для вас найбільшим, що для вас тут є найбільшою несподіванкою. Це відповідь Трампа на пряме питання. Ми з вами знаємо, що останні дві доби між Маском і Трампом знову розгорілися баталії, так, і Трамп пригрозив навіть депортувати Маска. І репортер його напряму запитав, чи розглядає він таки ще можливість депортувати Маска. І ось що відповів Трамп. Послухайте, напишіть, будь ласка, поки будете слухати, що ви там почули, що ви там зрозуміли. А я після цього поділюся з вами моїми думками, те, що я почув.
Я не знаю.
I don't know. I think we'll have to take a look.
Думаю, нам доведеться подумати, привіт.
We might have to put Doge on Elon.
Можливо, нам доведеться посадити Доуж на Ілона.
You know, you know what Doge is?
Знаєш, ти знаєш, що таке Доуж?
Doge is the monster that have that might have to go back and eat Elon.
Доуж – це монстр, який, можливо, доведеться повернути, щоб він з'їв Ілона.
Wouldn't that be terrible? He gets a lot of subsidies, Peter.
Хіба це не було б жахливо? Він отримує багато дотацій, Пітере.
But uh, Elon's very upset that the E V mandate is gonna be terminated.
Але Ілон дуже засмучений через те, що мандат на електромобілі буде скасовано.
And you know what?
І знаєш що?
When you look at it, the, who wants, not everybody wants an electric car.
Якщо подумати, не всім хочеться мати електричне авто.
Тож, друзі, зараз ми з вами почули, що Дональд Трамп розглядає можливість депортації Маска, але не це головне. Не для цього я поставив цей ролик для вас, так? Ви самі зараз чудово чули про Додж, який Дональд Трамп хоче направити, натравити проти Маска. І що тут мен, конкретно мене просто, просто, ну те, не те, що вибило з колії, я це очікую, я розумію, до чого все веде Трамп. Але що мені тут різануло вухо? Ну, давайте з вами звернемо увагу, як Дональд Трамп каже за цей Додж. Так, він каже, що це монстр, який може з'їсти і самого Маска. Тобто Дональд Трамп зараз в прямому ефірі е- просто визнав, що у нього в країні є репресивні органи, які він може натравити на будь-кого, хто йому не подобається або хто йому, хто йде всупереч йому, і ці репресивні органи просто знищать будь-кого. Це пряма погроза, так? Тобто тут питання навіть не в тому, як цей репресивний орган називається і проти кого він буде спрямований. Тобто Дональд Трамп відкрито каже, що в нього є репресивний орган, який є, ну, досить таки нормальний, легітимний, так? І стоїть йому натравити цей репресивний орган на того ж самого Маска, навіть на найбагатішу людину світу, то з нього, ну, вони його просто зітруть в порошок. І нічого це вам не нагадує, не, не нагадує вам це те, що відбувалося в Раші, так, коли там також будувалися різні репресивні органи, які просто стирали, арештовували, забивали всіх, хто думав якось інше, інакше. І До чого це все привело? І цей ДОДЖ – це не єдиний зараз такий репресивний орган. Коли мені все ще пишуть, що Сполучені Штати Америки – це не Дональд Трамп, і Дональд Трамп – це не Сполучені Штати Америки, то я їх запитую, а хто зараз хапає дітей, одягає їм наручники, так, арештовує? Хто зараз хапає людей, безвинних людей, які працюють, у яких є навіть візи, які легально знаходяться в Сполучених Штатах Америки, кидають їх в тюрми? Скільки вже людей померло е, від затримань цим, ці, цією їхньою спеціальною поліцією, яка нібито е, повинна боротися з нелегалами, але на самому ділі хапає усіх, і навіть громадян Сполучених Штатів Америки хапає і висилає, хапає тих, хто має повне право знаходитися і легально знаходитися в Сполучених Штатах Америки. Все це роблять звичайні американці. Хто е, підтримує досі Дональда Трампа, це роблять звичайні американці. Тобто не треба себе обманювати, не треба сподіватися на те, що в Сполучених Штатах Америки там ще залишаються якісь демократичні інституції, ще є якісь залишки демократії. Ні. Сполучені Штати Америки дуже швидко перетворюються в Рашу номер два. І, е, до речі, сам Дональд Трамп, він захоплюється не тільки дружбаном своїм Путіним. Так, для нього приклад не тільки Путін. Я вам пропоную зараз послухати іншу промову Дональда Трампа, коли його піймали. Е, його піймали і записали. Послухайте, і після цього ми з вами продовжимо.
Are we close to seeing uh, Mister Kim here at the White House?
Чи ми близькі до того, щоб побачити пана Кіма тут, у Білому домі?
Uh, could happen.
Може статися.
I mean,
Я маю на увазі.
They talking about that
Про це вчора
yeah, I would, I would
yesterday with uh,
говорили.
have him. Yeah,
Mike Pompeo?
Так, я думаю, це цілком можливо.
I think it's something that could happen. Yeah. Hey, he's head of a country, and I mean, he is the strong head.
Так, гей, він глава держави. І, ну, він справді сильний лідер.
Mm-hmm. Don't let anyone think anything different.
Ніхто в його країні не може думати інакше, ніж він.
Right. He speaks and his people sit up at attention.
Він говорить, і його народ одразу слухається.
I want my people to do the same.
Я хочу, щоб мій народ робив так само.
People sit up at attention. I want my people to do the same.
Ну.
Тож, як ви зараз почули, Дональд Трамп також захоплюється і північно-корейським лідером, так, Кім Чен Ыном. Він каже, що це е, такий сильний, е, сильний лідер, і коли він е, щось каже, то всі його, е, то всі, всі в Північній Кореї слухають його з відкритим ротом, і ніхто не має навіть думати інакше, як думає він. І він хоче перетворити Сполучені Штати Америки в таку ж саму країну. Він хоче, щоб всі американці також були такі ж самі покорні, як і північні корейці. І це до чого він зараз впевнено веде Сполучені Штати Америки. І знов таки ми з вами на цьому каналі вже розмовляли про це багато разів, що у Сполучених Штатів Америки не залишається багато часу. Ми з вами з перших днів кажемо, що у Сполучених Штатів Америки є максимум півроку на те, щоб себе захистити від Трампа, від його всіх поплічників, від цієї банди, яка зараз захоплює Сполучені Штати Америки. Якщо американці цього не зроблять швидко, якщо вони не вичистять свої конюшні від цього навозу, який називається трампізм і мага, то Сполучені Штати Америки перетворяться в парашу, перетворяться в Північну, Північну Корею, а, і це буде дуже і дуже швидко. Технології відпрацьовані, ми це з вами бачимо, там їм промивають мозок зараз дуже-дуже швидесенько. Все йде так само, як цього хоче Дональд Трамп і як хочуть ті, хто е, стоїть за Дональдом Трампом і хто його підтримує. Тож, друзі, ще раз хочу повторити, що все, що відбувається, це припинення допомоги Україні, це цілком логічно, і це те, до чого Дональд Трамп вів, і це те, до чого ми з вами були готові, і я впевнений, до цього був готовий і український уряд. І український уряд заздалегідь це до цього якось вже підготувався. Тож бути відчаяними, так, відчаюватися від того, що зараз відбулося, я думаю, не варто. Це не є ключовим фактором, який змусить Україну програти. Знов таки, Україні буде важче, звісно, тут е, нічого не скажеш. Е, на жаль, на жаль, буде гинути більше людей, більше українців, цивільних людей. Але це не означає повну катастрофу для України. І не забуваємо, що поки Збройні сили України тримають цю орду, поки Збройні сили утилізують цих орків, у України є шанси на майбутнє, у України є шанси залишитися незалежною країною. Тому не забуваємо підтримувати Зе Се У. У кожної адекватної людини є знайомі, які зараз знаходяться на фронті. Чи це Зе Се У, чи це е, сили спеціальних операцій, чи це будь-які інші е, військові е, підрозділи. Тобто ми всі знаємо когось, хто зараз активно захищає Україну. Не забувайте, будь ласка, підтримувати, підтримувати фінансово, не тільки морально, а й фінансово. Донатьте тим, кому ви довіряєте. Я, я, наприклад, я підтримую конкретну військову частину. Все, що в мене є зайве, все, що я можу, я перераховую цим е, мужнім людям, і вони прикупляють собі те, що їм треба. І якщо ми дійсно хочемо, щоб Україна перемогла, в незалежності від того, хто там панує в Сполучених Штатах Америки, нам треба завжди підтримувати наших військових, треба підтримувати Україну. Друзі, події зараз розгортаються досить швидко, досить багато різної інформації з'являється. Не всі можуть цю інформацію інтерпретувати чесно і відверто, так, так як це робимо ми на цьому каналі.
Тому не забудьте, будь ласочка, вступити в ряди людей, які дивляться на світ такий, яким він є, е, вступити в ряди людей, які називають речі своїми іменами. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку цьому відео і напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!